Бачити Бога. Одного разу могутній король скликав усіх чаклунів, мудреців та жерців свого королівства, жадаючи, аби вони показали йому Бога. Їм загрожувала найстрашніша кара, якщо не потрафлять цього зробити. Бідолахи у відчаї рвали на голові волосся, не знаючи, що діяти. Тоді з'явився один пастух, який пустив вістку, що може дати собі раду з тим завданням. Його відразу представили королю. Пастух вивів короля на терасу. «Подивись на сонце», – сказав він. За якусь хвилину король затулив очі й вигукнув: «Ти що, хочеш, щоб я осліп, о Господи?» «Сонце – це лише малесенька частинка Творця», – відповів йому пастух. «Ба навіть не одна іскра його сяєва. Як же можеш сподіватися, що твої очі уздрять його самого?» Щодня учень ставив одне й те саме питання – як мені знайти Бога? І щоденно отримував від свого учителя ту саму таємничу відповідь – ти повинен цього хотіти. Але ж я прагну, я прагну його усім своїм серцем, чому ж не знаходжу? Якось учитель разом із учнем купалися в ріці. Раптом учитель вхопив хлопця за голову, занурив його цілого у воду і досить довго не відпускав. Бідолаха у цей час тільки розпачливо борсався, намагаючись вивільнитися. Наступного дня учитель спитав: «Чому ж бо ти так сіпався, коли я тримав тебе під водою?» «Бо мені страшенно бракувало повітря». От коли тобі буде дарована благодать так само відчувати потребу у Господові, неодмінно знайдеш його.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.